Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно», традиційно на телеканалах «Тернопіль 1» та ІНТБ. Сьогодні до нашої студії завітав керівник центру «ЯМаріуполь», який діє у Тернополі, Артем Мамонтов. Вітаю вас, пане Артеме.
Добрий день.
Дякую, що сьогодні ви разом з нами. Власне, ми матимемо таку цікаву розмову, тому що будемо говорити про діяльність вашого центру. І це дуже символічно, тому що не так давно, у вересні, ви святкували третю річницю з дня відкриття Тернопільського центру «ЯМаріуполь». Можливо, не всі наші глядачі добре знайомі з вашою діяльністю, тому наше інтерв'ю сьогодні може стати такою хорошою нагодою, власне, дізнатись про вас трішки більше і про вашу роботу. Давайте так коротко, в двох словах розкажіть, що ж являє собою, власне, центр «ЯМаріуполь», коли він був створений, його мета, так, і, власне, для кого, звісно, призначений він.
Центр «ЯМаріуполь», перший центр був створений в 22-му році, в квітні місяці. Після початку повномасштабного вторгнення він був прихистком маріупольців, які тільки-тільки виїхали з окупації. В місті Тернопіль центр підтримки переселенців відкрився в вересні місяці 22-го року. Нещодавно ми святкували вже третю річницю нашого центру, де були запрошені і тернополяни, і наші маріупольці.
Основна мета, ідея, власне.
Основна мета нашого центру – це підтримка переселенців з міста Маріуполь та Маріупольського району, надання медичної, психологічної, юридичної допомоги, допомога у відновленні документів. Тобто дуже багато людей виїжджало без документів, ну, наспіх, як то кажуть, і єднання громади. Єднання громади.
Наскільки мені відомо, перший центр, він відкрився у Києві, правильно? А далі мережа розширилася і вже з'явився кожен осередок в великому місті України. Скільки зараз таких осередків загалом є в Україні і, якщо, можливо, у вас є цифри, то скільки зареєстрованих загалом маріупольців?
Я вас поправлю, перший центр був відкритий у місті Дніпро.
Ага.
У місті Дніпро за ініціативи міського голови міста Маріуполя Вадима Сергійовича Бойченка та команди Маріупольської міської ради. Наразі у нас відкрито вже 22 центри по всій Україні. До 22 центрів підтримки переселенців «ЯМаріуполь» ще доєднані 8 побутових центрів, де маріупольці можуть отримати різноманітні послуги на безкоштовній основі. І також 3 медичні хаби у Києві, в Одесі і у Львові працює на базі центрів «ЯМаріуполь».
А скільки зареєстрованих загалом маріупольців?
Загалом по всіх центрах зареєстровано майже 70 тисяч маріупольців.
Якщо говорити саме про Тернопіль, про цифри, так, в нас в місті, в нас один осередок чи два?
В місті Тернопіль у нас один осередок, він знаходиться в центрі міста за адресою Героїв Євромайдану 9. У нас зареєстровано 1200 маріупольців, які мешкають в місті Тернопіль та в Тернопільській області. Але, зважаючи на те, що деякі маріупольці проживають за межами міста Тернопіль, в рамках підтримки тих маріупольців наша команда по програмі «ЯМаріуполь поруч з тобою» виїжджає до міст Чортків, Теребовля, де наші маріупольці можуть отримати весь спектр послуг, який надає центр «ЯМаріуполь».
Я так розумію, що загалом на Тернопільщині кількість маріупольців набагато більша, ніж, мабуть, та, що зареєстрована у вас. Чи знаєте, можливо, скільки загалом проживає маріупольців у Тернополі?
Кількість маріупольців, яка проживає у місті Тернопіль, вона десь дуже близька до тієї цифри, яку я навів, тому що у нас є великі телеграм-канали, де ми інформуємо, і є ще така історія, є переміщення.
Угу.
Тобто маріупольці після початку активної фази бойових дій переміщуються. Є люди, які приїжджають з інших міст в Тернопіль, тобто завжди йде якийсь потік людей.
А чи можете мені відповісти на таке питання, чи потік внутрішньо переміщених осіб з Маріуполя до Тернополя в останній час зменшився? Тому що в інших містах України зараз це питання піднімають. Яка ситуація в нас зараз в Тернополі?
Зараз в Тернопільському центрі «ЯМаріуполь» більше йде повернення у нас з-за кордону. Багато маріупольців повертаються з-за кордону для вирішення своїх питань, по відновленню документів, ну і залишаються дуже багато маріупольців саме в Тернополі.
Тобто збільшився, зменшився?
Десь на рівні, тобто плюс-мінус,
Угу. Так, як і було.
так.
11 вересня у вас відбувались такі урочистості з нагоди, власне, третьої річниці роботи вашого центру. Наша знімальна група теж там побувала, вона говорила з маріупольцями, чула їхні історії. Давайте зараз разом з вами переглянемо цей сюжет.
Ганна Лісень разом із шестирічним сином Назаром прийшла на урочистості з нагоди третьої річниці роботи центру «ЯМаріуполь» в Тернополі. Сім'я переїхала на захід України в липні 2022-го після окупації рідного міста.
Провели там 20 днів пекла в підвалі без будь-яких умов існування під постійними обстрілами. Центр «ЯМаріуполь» для нас, знаєте, як маленьке місто Маріуполь. Там б'ється наше серце, там один одного розуміють, є підтримка, є спілкування, діти граються, їм надають, займалися от підготовкою до школи.
Я хотів би колись приїхати на Маріуполь.
З нагоди події привітати усіх причетних до роботи центру зі святом прийшли маріупольці ВПО з інших міст та представники влади.
Сьогодні ми насправді всі вражені вашою силою, Пройшло 3 роки, цей час, напевно, лікує рани, але пам'ять все рівно зберігається. І центр "ЯМаріуполь" є прикладом того, що навіть в найтемніші часи людяність перемагає.
Насамперед хочу побажати здоров'я, миру, чистого мирного неба над головою, віри у майбутнє, віри у світле майбутнє, незламності. Мені сьогодні наша маріупольчанка дуже гарний зробила такий подаруночок. Я щиро дякую. Бачите, хоч ми далеко від дому, але ми намагаємося нести наш Маріуполь в серці і показувати, що Маріуполь є, Маріуполь існує, і Маріуполь буде в майбутньому наш, тільки український.
Разом присутні згадували рідне місто, обсяги проробленої центром роботи за 3 роки, співали пісні. Керівник об'єднання Артем Мамонтов розповів, що за час роботи центру послуги надавали маріупольцям, які живуть як в Тернополі, так і в області.
В мене почуття гордості за наших маріупольців, за те, що вони залишилися справжніми, за підтримку дуже багатьом маріупольцям, з якими я спілкуюся, сподобалось місто Тернопіль, сподобалась культура тернопільська, сподобалась тут навіть такі аспекти, як річка, зелень. І багато знаю знайомих, які маріупольці бажають залишитися тут, жити далі в Тернополі.
Сьогодні в центрі зареєстровано понад 1000 маріупольців. За 3 роки близько 11 тисяч людей отримали гуманітарні набори, ще кілька тисяч – психологічну допомогу, юридичні консультації та послуги адміністратора ЦНАПу. Артем Мамонтов каже, план на розвиток єдиний – повернутися в рідний Маріуполь.
Власне, у сюжеті люди згадували про Маріуполь, відповідаючи на запитання нашої журналістки Ірини Канюки. А ось цікаво, чи маріупольці часто згадують про свій Маріуполь поза камерою, не відповідаючи на запитання. Наприклад, коли приходять у центр, коли спілкуються разом з вами, чи розказують вони свої історії.
Всі маріупольці дуже часто згадують Маріуполь, але вони згадують український Маріуполь, а не той Маріуполь, який залишився зараз. Тобто ми всі, всі пам'ятаємо український Маріуполь, його розвиток, стрімкий розвиток завдяки нашим людям, завдяки нашим підприємствам, завдяки нашій міській раді, завдяки нашому меру. Ми розвивались і були, нас ще називали вітриною Донбасу. Тобто дуже стрімке і швидке і якісне зростання у всіх сферах. І зараз, коли приходять маріупольці до нашого центру, я, до речі, я запрошую вас до нашого центру, окунутися в цю атмосферу Маріуполя. Це дуже атмосферне місто, де світлини Маріуполя і дуже часто згадують всі історії. І люди, коли приходять, вони дійсно повертаються як додому, в свою спільноту з одними і тима ж проблемами і мріями про повернення в український Маріуполь.
А про що зазвичай ви спілкуєтесь? Про що вони згадують?
Ви знаєте, дуже різні. Дуже різні спогади, дуже багато спогадів щодо нашого теплого Азовського моря, дуже багато спогадів щодо... Маріуполь – це місто металургійних комбінатів і місто портове. Тобто це такий дуже цікавий симбіоз, і для маріупольців спогади про квітуче місто, про комбінати, про порт, і вони дуже єднають. І, до речі, в деяких зустрічах з маріупольцями я навіть не знав, що ми працювали разом десь, а в комунікації випливають різні аспекти. Також багато приходить до нас жінок, наших маріупольців-героїв, які захищали з прикордонного загіну Маріупольського, з Збройних сил України, які втратили своїх чоловіків при захисті Маріуполя та Азовсталі. Тобто дуже багато спогадів і всі різні.
Ну і, звичайно, хочу почути від вас інформацію про результат вашої роботи. Власне, ви почали працювати з 22-го року, зараз 2025 рік. Що змінилося, що вам вдалося реалізувати, так, як ви розвинулися, можливо, якісь нові послуги з'явилися для ваших відвідувачів?
При відкритті центру «ЯМаріуполь» ми шукали вирішення самих нагальних потреб людей. Тобто, коли одразу люди приїхали, основна маса, була гостра потреба в харчових наборах, була гостра потреба в посуді, в засобах гігієни тощо. І ми шукали шляхи для вирішення цього питання. Нам дуже допомогла Маріупольська міська рада, тобто вони закуповують зараз на постійній основі харчові набори для підтримки наших маріупольців. Були знайдені теплі речі, постільна білизна, засоби гігієни. Це, по-перше, що потребували наші люди. Ми бачили потреби наших людей, ми їх вивчали. Ми розуміли, що нам потрібен психолог, була надана з перших днів роботи центру, надавалася маріупольцям психологічна допомога, юридична підтримка. Потім доєдналася Допомога нашим захисникам, родинам захисників, родинам загиблих. І поступово-поступово йде розвиток, тобто ми не стоїмо на місці і не зупиняємось. Кожен не рік, кожен місяць нам дає нові виклики, і з новими викликами ми намагаємося впоратися.
Є у вас статистика, скільки людей отримали таку допомогу, чи юридичні консультації, чи
Так. З початку роботи центру «ЯМаріуполь» саме в місті Тернопіль було надано 3000 психологічних консультацій і також майже 3000 юридичних консультацій для маріупольців. Тобто, для порівняння, якщо у нас зареєстровано 1200 маріупольців, то кожен маріуполець, не кожна родина, отримав широкий спектр юридичної та психологічної допомоги.
є у вас, можливо, цифри, які послуги найчастіше користуються попитом серед маріупольців?
Ви знаєте, все по-різному, в державі все змінюється, і деякі послуги становляться актуальні, а деякі відпадають. Ми зараз рухаємося в напрямку прийому заяв до Міжнародного реєстру збитку.
Я знаю, що у вас також відбуваються різні заходи, це і майстер-класи, і тренінги. Чи можете трішки більше нам розказати, як все це відбувається на практиці?
На практиці у нас є цільові аудиторії, люди старшого віку, дорослі люди і діти. Тобто в нашому центрі функціонує дитяча кімната, є в нас фахівець, який займається саме дітьми, є фахівець з культурного напрямку, який займається відпочинком наших маріупольців, тобто відвідуванням театрів, вистав тощо. В дитячій кімнаті до нас приходять дітки. Місцевий бізнес допомагає нам в проведенні майстер-класів. Кожний заход, він особистий і він підходить особисто для кожного. Тобто <laughs> для розуміння, одні маріупольці дуже люблять театр і дуже багато ходять. І інша там цільова аудиторія відвідує там Березіль, да, там, ну, це по-різному. І кожна подія, вона по-своєму дуже гарна. Тобто я не можу виділити, що щось одне там людям подобається, а щось не подобається. Це від вікової категорії, від потреби людини.
Не можу не запитатись вас і про плани на найближче майбутнє. Що буде, чого ви прагнете, так, до чого ви прагнете, чого очікуєте?
<laughs> Ну, по-перше, ми очікуємо повернення в наше рідне місто кожен рік, кожен місяць, кожен маріуполець, який до нас заходить, майже кожний. Перше питання, ну що, коли повертаємося в наше українське місто? Але реалії підказують, що наразі це неможливо. В наших планах це Продовження підтримки наших маріупольців, наскільки це можливо, надання всіх видів допомоги, і юридичної, і медичної, максимально допомогти нашим людям адаптуватися і перенести ці тяжкі часи.
Для вас, як і для керівника, що означає ваша робота, наскільки вона для вас відповідальна?
Вона більше пов'язана з особистими почуттями. Тобто ця тема мені дуже близька, тому що я сам з Маріуполя, я був в блокаді, проривався разом з родиною з блокади, і це внутрішня потреба допомагати нашим маріупольцям.
А можете так коротенько розказати свою історію?
Народився я в Маріуполі, побудував свій будинок, в мене двоє гарних синів, жінка, медичний працівник. Початок війни, активну фазу 22-го року ми зустріли в Маріуполі. Ми були впевнені, що ворог не пройде, але, на жаль, сталося так, як сталося. Я мешкав на західній окраїні міста Маріуполя. Попали ми під активні бойові дії. Ну, така дуже важка історія. Пробули ми 3 тижні в підвалі, нас було 18 чоловік, тобто води, запаси харчування, я мешкав в частному будинку, запаси були харчування. Нас було 18 чоловік в підвалі, ми скривалися від обстрілів ворожих. До нас заходили вже військові з Російської Федерації. А при першій нагоді, 16 березня, коли тільки з'явилася можливість виїхати, ми виїхали через гуманітарний коридор до Василівки, це під Запоріжжям. Там шлях йшов на дві сторони, або до Криму, до Росії, або до Запоріжжя. Ми простояли ніч і прорвалися в українське місто Запоріжжя. Перші почуття, перші враження – це сльози, коли побачили наших військових з жовто-блакитними прапорами на шевронах, тому що в Маріуполі нам розповідали, ну так, не розповідали, але слухи доходили, зв'язку не було, що майже все скінчилося. Але коли ми попали до України, це була наша країна, і ми зараз тут і допомагаємо нашій країні.
Ну і на завершення хочу вас запитати, якщо б вам сказали описати центр «ЯМаріуполь» трьома словами, що б це було?
Це місце найкращих людей.
Дуже влучно сказано. Дякую вам, пане Артеме. Наш ефірний час добігає кінця, тому вам дякую, що були сьогодні разом з нами. А нашим глядачам дякую за увагу. Бережіть себе.